Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Накладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. До тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
З Різдвом Христовим вас усіх, з колядою, аби ви цілий рік не зустрічалися з бідою. Хай сонце для вас благовісне засяє. Живіте щасливо! Христос ся рождає!
Славімо Його!
А щоб наблизити перемогу, запрошуємо вас до донатів на Різдво. Дякую.
Поїхали, Льова!
Ой, меня не сфоткали.